Доброго здоров'я, друзі! Сьогодні поговоримо трошки про донні пилкозбірники. Зробив для себе пилкозбірники восьмирамкові, ще у мене 10-рамкові дозбируються. В цьому сезоні буду тестувати їх. Це не так донний пилкозбірник, як це вставка. Це пилкозбірник вставка. Вона йде між дном і корпусом гніздовим. Продивившись дуже багато відео, дуже багато перечитавши коментарів, прийшов до висновку. Пилкозбірник не потрібен весь сезон на пасіці. Він потрібен весною, ну ще трошки там літом захвачує. І все. Потім його треба відключати, знімати з вулика. Ну, взагалі. Тому ось таке рішення. Трошечки зараз я вам його покажу. Такі от, ну, конструкція, як у всіх. Абсолютно як у всіх. Так. Ззаді у нас шухлядка йде. Доволі велика шухлядочка. Поки що я зробив з пластика, потестую, подивлюся, якщо все буде гаразд, будуть з пластика. Якщо ні, тоді вже нержавіючка сіточка поставиться. Вони у мене на саморізиках. Так, що ще? Покажемо, як він буде працювати. Припустимо, що тут у нас сім'я. Сидить бджілок, знімаємо корпус, відставляємо, беремо вставочку нашу пилкозбірника, ставимо. Обов'язково прильотну дошечку ми переставляємо на пилкозбірник і нижній льоточок повністю закриваємо. І сім'ю повертаємо сюди. Повернули, обов'язково відразу зняли вкладиш. Сім'я у нас, ну, сутки двоє політала, привикла до цього літочка. І ми закриваємо. Вкладиш вставили, закрили. Все, закрили, і у нас вже збирається пилок. Тому якось так. Дуже багато у нас людей купило ці донця, ці вулики, тому, ну, не бачу сенсу. Я ну, і собі на пасіку не бачу робити повністю дно пилкозбірником. Мені, як на мене, то краще вставочка отака. Вона відпрацювалася, ну, скільки вам потрібно пилочку. Знову потім зняли сім'ю, Зняли прильотну, переставили сюди, зняли пилкозбірник, убрали його в хранилище і сім'ю назад. Поставили, все. Сім'я працює. Ну, відкрили льоточок. Тому якось так. В цьому сезоні я буду їх тестувати. Можливо, треба буде якісь внести сюди корективи, щось підправити, подивитися. І потім будемо приймати замовлення. Також у мене ще є в продажі бджоловидалячі Ромбус Нікот. Ну, є і зірочка. По цінах дзвоніть, я все підкажу. Ну, якось так. Дякую за увагу.